Шановне товариство, стосовно питання порядку надання одноразової допомоги військовослужбовцям нашої громади, яке виноситься на завтра на виконавчий комітет Медвинської сільської ради. У затвердженій депутатами програмі «Турбота» зазначено, що допомога буде надаватись військовослужбовцям, які безпосередньо беруть участь в бойових діях у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, яка була розпочата 24 лютого 2022 року. На сьогодні до нас надійшли заяви і від військовослужбовців, і їх представників, які брали участь в бойових діях у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, яка була розпочата 24 лютого 2022 року. Вивчивши дані заяви та надані довідки, вважаю необхідним внести зміни до порядку виплат, а саме: надавати одноразову допомогу мобілізованим жителям громади, які беруть або брали безпосередню участь в бойових діях у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, яка була розпочата 24 лютого 2022 року. Тому пропоную членам виконкому та депутатам підтримати дані зміни. Слава Україні!